Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу подивитися, що вам духи роду кажуть. Це такий, знаєте, завжди ну, дуже трансформаційний розклад, тому що ми насправді дивимось, які ресурси вам в найближчий час відкриваються, і що з цих ресурсів ви таки візьмете собі на озброєння. А що упустите, з чим не попрацюєте? Дівчата, не забувайте підписуватись і приходити до мене на особисті консультації на Telegram або ж на чистки інші ритуали. Духи роду. А, зараз зробимо загальну ідентифікацію, потім зробимо декілька варіантів всередині розкладу. Подумайте про себе, про своїх близьких, про свої стосунки. Давайте дивитися. Духи роду. Що тобі хочуть сказати? Кажуть, ми тебе любимо. Ти дитина, яка зростає в любові. Ми тебе оберігаємо. Як би ти не намагалася себе відчути незахищеною, непотрібною. Пара. Ти себе накручуєш, кажуть. Ти накручуєш або слухаєш жінку, а, і, або і то, і то, яка доносить до тебе інформацію, обмежує тебе, знаєте, от якимись рамками. От як ти через цю жінку не рухаєшся далі. Наприклад, це може бути мати, через виховання якої ти не розвиваєшся, не дієш, бо тобі там кажуть або казали, що та ну то не для тебе, знаєте. Або подружка, яка підтримує, тобі здається, що вона тебе підтримує, а насправді вона просто не дає тобі цю тему закрити. Духи роду, що кажуть. Будь обережна, а знову ж таки, подивись, з ким ти спілкуєшся, хто тобі заздрить. Як тебе зустрічають? Чи не відчуваєш ти того, що люди принижують тебе за твоєю спиною? Тому що тут кажуть, мовчи про своє особисте. Чоловік на порозі, якісь подарунки, гарні новини. Духи роду, що тобі кажуть?
Зберігай сили енергії, вони тобі дуже сильно знадобляться. Для вирішення своїх питань, зайка, не для вирішення чужих питань. Обнулення йде. Увесь мотлох викинеш. Увесь, увесь, увесь. Знаєте, дівчата, ви настільки наділяєте людей, от, може не наділяєте, а виділяєте їх позитивні якості, а негативні просто закриваєте на них очі і дивитесь тільки на позитивні. Це добре бути мрійниками, але ж треба знати міру. От хочеш, щоб мрія здійснилася за зіркою, ти чогось прагнеш в тому житті, чогось досягти. Замуж вийти, наприклад, дохід якийсь мати. Рухайся, роби щось. Духи роду, що тобі кажуть? Не знаєш, що робити? Запитай у тих, хто знає. Хто мудріший, хто сильніший, хто гарніший, хто може навчити. Запитай у мертвих, як би це не лунало. Запитай, як вони жили, які в тебе в традиції, чому ти така, в кого твій там дар або характер. А ти просто свій вогонь, у вас всерединки є вогонь, ви надихаєте людей, даєте їм сили, даєте їм міць, даєте їм якийсь порятунок, крів, знаєте, душ, душевні сили, але собі що залишаєте? Кажуть, ти роздарюєш себе, а потім жалієшся, що чоловік від тебе втікає. Кудись втік, а ти на нього чекаєш. Ну просто, знаєте, я почала говорити, карти дорозказують. Ти ж віддала все, що могла, він забрав і пішов далі. Він, друзі, батьки. А ви сидите і чек... я чекаю. Хоча б не дякую, да? Потім я страждаю. Вихід є, вон двері, вон ключ, вперед. Не прив'язуйтесь ні до кого. Духи роду кажуть, у вас своя родова система, там своя. Або ви об'єднаєтесь, або ні. Ти можеш грошей багато мати. Якщо страждати перестанеш і свою енергію, емоції, не будеш, скажімо так, вкладати в негативні сценарії. Дивіться, ми про щось думаємо, щось прокручуємо. Ну, лякаємо самі себе.
Дивимось на себе як через криве дзеркало. А потім дуже сильно здивуємось, чому у якихось дівчат все вдається, а в нас ні. Бо вони їм плювати на чужу думку. Їм головне, щоб їм було комфортно. У вас не так. Хто в трикутниках, переставайте чекати на чоловіка. Любите – любіть, займайтесь своїм життям, не, не чекайте. Прийде час – прийде, не прийде час – не прийде. По справедливості. От дивіться, я кажу, от і карти підтверджують. По справедливості буде мир. З кожною людиною, з якою ви в сварці, з якою ви не спілкуєтесь, ви зможете поспілкуватись. У вас така доля, вам дають таку можливість. А ви, коли час пройде, вже інакше дивитесь на людину і думаєте, а чи треба воно мені, а чи з ним, чи правильно я вибрала його для того, щоб створити родину? Можливо, він не такий добрий батько, а добрий чоловік, або навпаки, не такий добрий чоловік, але як батько він добрий. Дивіться, чоловіки не розуміють, чого ви хочете, тому що ігноруй вас, ви біжите, або страждаєте, або щось кажете, люблю, не можу. До вас іде з почуттями, з любов'ю, ви починаєте відштовхувати. Ну, чекайте, тут якийсь кармічний, важкий, трошки безумний до вас іде. Хтось вже його знає, в когось це може бути навіть чоловік офіційний, а хтось отак прям подивиться так, і так, а я тебе десь бачила, але ви перший день знайомі. Серце розіб'є. Дивіться, дівчата, хто одинокий або кому постійно розбивають серце, вам серце будуть розбивати до того часу, поки ви не полюбите себе. От я сказала, ви почули. У вас буде пара, ви будете емоційно суміжними, знаєте? Однаково реагувати на ситуацію. Підтримувати один одного. Але вам будуть розбивати серце, допоки ви не почнете себе цінувати. Кому не зрозуміло, як це, пишіть в коментарях, зроблю ще відео. Давайте, що духи роду вам кажуть? Отак, отак, отак. Обирайте свій варіант. Думайте про себе, бо всі три.
Не чекай, не заглядай в чужі вікна, будуй свою хату сама. Відчувай радість від своїх здобутків, від грошей, від кожної хвилини. Не чекай, все буде по справедливості. Ти нічого не зміниш. Якщо зараз не фартить в коханні, грошима займався, або навпаки. <clears throat> Тут неправильний вибір. Якщо ви будете в скорботі по минулому і не підете від нього там, де родина не будується, її не буде родини. У вас по долі другий варіант — родина з дітьми, з чоловіком, бачите, з собакою, з кучою там дітей і з грошима. До того ж, заможна. Якщо ви в сім'ї зараз, просто у вас важкий період, тут кажуть, не тягни ношу, а радій. Родина то не ноша. А ви не можете обрати, знаєте, як в пісні, варто чи ні, жити без тебе. Себе обирайте. Любов. Оберіть же того, з ким підете до кінця. Третій варіант. Ви дзеркалите чоловіка, у вас буде два варіанти чоловіків. І буде кохання. І вам кажуть, туди, куди серце тягне, туди йди. А ви будете, знаєте, як принцеса на горошині сидіти. А ви підете не туди, куди серце, а туди, куди вас прив'язаність потягне. І потім будете страждати. Тут треба правильний вибір зробити між чоловіками. Інакше просто, ну, не, ви не вгадаєте з вибором, дивіться, не вгадаєте. Якщо треба, приходьте, подивимось всі варіанти ваших коханих.